Ось дві мої ніссан Арії. Вони ззовні однакові, але всередині і повний привід, і керованість — це просто небо і земля. Передній привід показує зранку чотириста вісімдесят п'ятсот, ця поки показує максимум триста шістдесят кілометрів. Але їде, керованість, колеса ні разу не проскакували, як на передньому приводі, де ти не можеш фактично стартанути швидко. На мокрій дорозі теж передній привод так собі. Єдина візуальна різниця — це диски. Подивіться, тут двадцять з просвітами і на передньопривідний дев'ятнадцять з отакими колпачками. Скажіть, що ви хочете, щоб я зняв, яку різницю показав на повнопривідній, на передній привідній. Ну, тут ще салон, звісно, синя шкіра, напа, гарненький, але там резина лежить, не буду вам зараз показувати. Подумайте, що ви хочете, напишіть, які тести, старт за десять секунд, максимальна швидкість, автопарковка, все, що ви хочете, зніму для вас.